Ну, це заслуга Стаса Євигаша в тому, що ми зараз прийшли до холодної води. От. Стас запросив до участі в IceBucketChallange. От, я також постараюсь зараз зробити щось подібне. Ми, відповідно, приготувалися. От, для того, щоб вода не здавалася дуже тепла, ми взяли з собою трошки льоду. Ну все, тепер хай воно встає. А тим часом, поки воно там, ну, доходить до порядку, я хочу передати естафету, так само запросити до участі в IceBucketChallange. Ну, можна почати з України. От. Нехай це буде Анісімова алея. Попробує, облиється, думаю, піде на користь. Також є в нас в Німеччині наш такий давній друг Оксана Поль. От. І, як там колись жартували, Paramount Pictures представляє. Я думаю, Оксана так само зможе. Оксана, чекаємо від тебе. Маєш 24 години на те, щоб це повторити. Ну і маю в Польщі дуже хорошу знайому Марту Голубєвську. Мартуся, wiem, że ty lubisz zimną wodę. Зробимо. Шкода буде це сушити. Слухай, яке воно холодне. Оце гарненько потекло. Поняв, Стас, це тобі не в теплу воду лід кидати і потім обливатись, ніби холодно йому.